Вже десь рік виходить "Тихий вечір", і я не можу припинити захоплюватися людьми, які живуть з нами в одній країні. Цей комік чи не першим зробив стендап у бомбосховищі ще в березні 22-го, просто щоб підтримати наляканих людей в оточених Сумах. А зараз він їздить власним коштом, я звертаю на це увагу, по прифронтових територіях, щоб підтримувати людей гумором. Талановитий, смішний та неймовірно щирий Фелікс Редька сьогодні в "Тихому вечорі".
Please don't leave me in the morning. Tell me everything is gonna be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night.
Вітаю, вітаю, дуже рада бачити.
Вітаю. Взаємно.
Please don't leave me in the morning. Tell me everything is gonna be right.
Порція, порція оплесків, так.
I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night.
Слухай, таке відчуття, Фелікс, що ти просто десь прогулювався з Федір, да? З Федіром і просто завітав, а ну зайду, подивлюсь, що тут.
Федір, да, це Федір.
Або Федір прийшов на якийсь запах, я не знаю.
Ну, його, правда, не було з ким залишити, і я спитав у ваших продюсерів, сказали, що можна. Я такий: клас, dog friendly late night show. Ми подарунок принесли.
Та ти що?
Да, Федя ж французький бульдог з Франції, що в Франції що роблять? Еклери.
О, Боже!
І мені родина передала, сказала, щоб я вам подарував. У нас є завод олдовий, старючий в Сумах, називається «Сумська паляниця».
Клас! Це Сум?
І вони роблять еклери, да, це вам прям з Сум. Передачка, і на маршрутки везли, бо вони срок годності 2 дня.
Клас! В Херсон, скажи, ти брав Федю з собою?
Ні, залишався, звісно, вдома. Йому взагалі є з ким залишатися, він з дружиною найчастіше проводить час.
У нього є дружина?
Ну, судячи з того, скільки я часу проводжу з дружиною, скільки він проводить часу з дружиною, це його дружина, а не моя дружина.
Так, ну добре, Фелікс, я коли тебе представляла, я сказала, що, можливо, хтось не бачив, не чув, не знає, що ти власним коштом їздиш по прифронтових територіях. І нещодавно ти був у Херсоні. І я дуже хочу, щоб ми подивились фрагмент виступу Феліксу для херсонців.
Я придумав, що вам привезти, чого у вас нема і що вам сподобається. Під ваші оплески. Інтрига. Па-па-па-па-па-па-па-пам-пам, па-па-па-па-пам, та-та-та-та-та-та-там-пам-пам. Да, це те, завдяки чому сьогодні в Одесі в 8:30 утра в Макдональдсі на Дерибасовській у людини, яка приймала замовлення, були очі по 5 копійок. Це 50 гамбургерів, значить, я привіз вам. Нахмет, можна попросити тебе, щоб ти пороздавав людям? Хлопчику відразу. Я хочу. Так, все, пожалуйста, гамбургер. Да, вибачте, що не чізбургери, бо це було б на 320 гривень дороже, я жлоб. Да. Два не надо йому давати, ви що.
Сейчас начнется, дайте два. Завтра на OLX с Херсона. Продаю гамбургер. Без верхней булочки.
Кому не вистачило?
Кому не вистачило, візьміть пакет, он пахнет хорошо. Это.
Слухай, ну це вражає. Ну, ти знаєш, я дивилася просто, коли це вперше, я бачила, які люди голодні в плані емоцій, в плані от гумору. Ти привіз їм гумор і Макдональдс. Бо, ну, чесно, та-та-та-та. Оце коли ти проспівав, я думаю, що це може бути? Ну, що? Ну, дійсно, ну, це ж такий, знаєш, атрибут повсякденного життя в мирні часи, про який ти не замислювався. І дійсно, ну, вони так зраділи.
І вони розповідали мені, херсонці, що у них вони все життя їздили в Миколаїв в Макдональдс, бо у них не було.
Ну,
І їм відкрили Макдональдс там буквально 3 місяці до початку широкомасштабного вторгнення. Пройшло 3 місяці, і от, будь ласка. І мене прям возили, показували цей торговий центр розбитий, де вивіска спалена Макдональдс.
я, чесно, я пишаюсь тим, що ти зараз сидиш тут, що ти був там, бо люди були неймовірно вдячні.
Дякую.
Те, як ти з ними спілкуєшся, ну, їм просто це було, ну, конче потрібно, от прям це відчувалося. Для тебе що було найважче привезти? Гумор чи Макдональдс?
Довести саме, да.
Макдональдс, до речі, було важче довести, бо ми щось приїхали і прям почали закриватися Макдональдси зранку на вокзалі в Одесі, щось не відкривався, він якісь технічні причини. Потім ми поїхали на Дерибасовську, хотіли там придбати, там теж щось закрито на годину. Ми ще сиділи, думали, запасний варіант, думали KFC, але все-таки, слава Богу, відкрився цей Макдональдс.
Тобто квест, певний ще.
І все ми придбали, але дуже здивувалися дівчата на касі, коли ми робили це замовлення.
Скільки ви замовили?
Ми 50 гамбургерів замовили, було 50 людей, ми замовили 50 гамбургерів.
Ага.
Я пам'ятаю, що у неї такі очі відразу, вона зове адміністратора, бо кажуть, не можна просто пробити 50 гамбургерів. Треба, щоб прийшов Верховний з Макдональдса, вбив якийсь пароль, і тоді тільки дозволить система пробити 50 гамбургерів.
А.
Фелікс, а ти сказав 50 людей, а як ви їх запрошували?
Як люди дізнавалися про те, що ти?
Оце такий найтрагічніший момент всіх цих концертів, то що ми домовилися з хлопцем, з Нахметом, з волонтером, який мене туди віз. І я кажу, а як ми будемо розповідати людям, де проходить вообще стендап, і як ми їх будемо записувати? Він каже, ну, там є певні міри безпеки, які треба приймати. І, відповідно, у мене прямо афіша, де написано, що Фелікс Редька везе гуманітарні приколи в Херсон. І написано, де, коли і місце, все питати в Дірект. Тобто ні дати, ні часу, ні місця ми не могли публікувати. Я просто оголосив про те, що вообще колись я буду в Херсоні. Якщо ви з Херсона або у вас є знайомі, напишіть Нахмету.
Він собственноручно перевіряв кожен аккаунт, тобто питав, щоб було зрозуміло, що це реальна людина. Багатьом відмовляли просто через закриті аккаунти, там немає аватару, тобто ми не знаємо, що це за людина. І отак от.
І тільки після того, як був перевірений аккаунт, повідомляли місце і час, да?
Да. І потім навіть не відразу, а за день до заходу казали час, а за годину до заходу казали місце. Настільки. Я такий, ну я взагалі, я комік 007.
Слухай.
Мене знайти
<laughs> Ну так і є. Але ж ти зробив, місія виконана.
виконано, да.
Виконана, Фелікс.
До речі, Фелікс, я хочу всім порадити подивитися твій виступ в Херсоні на Ютубі. Там дуже класно.
Це фрагмент. Тобто був у мене зараз я їжджу з туром, концерт у мене називається «Золоті стендапи» взагалі. І да, в лучших традиціях Дмитрія Гордона, да.
Я бачила афішу, вона така в ретро-стилі.
І я ну, привіз цей самий концерт в оригіналі, як він виглядає для всіх інших міст, тільки я був не в золотому піджаке. Тобто було...
А ти ще й в золотому піджаку.
Я ще й в золотому піджаке, да. Ну в Херсон було важко, руки, камери не взяли золотий піджак, вибачте. Я замість золотого піджака людям зробив ще імпровізацію. Тобто я з ними поспілкувався, і оце от момент саме з розмови з залу.
Ти робиш ці стендапи власним коштом.
Да, для мене це дуже принциповий момент, що я не можу взяти гроші з людей, які на місці організовують мені за там проїзд, за проживання, за такі моменти. Тобто мені просто, якщо ви, до речі, звернуся до аудиторії, в яку камеру?
Так, будь ласка, в яку камеру?
В оцю камеру.
В яку? Скажіть, в яку? Зараз нам скажуть.
Давайте всю.
Ні, зараз скажуть, да, туди.
Давайте. Все, якщо ви з прифронтового міста або з селища, і ви можете організувати мені безпечний для людей концерт, тобто у вас просто є якийсь підвал, колонка і мікрофон. Напишіть мені в інстаграмі або будь-де, який контакт ви знайдете мій. Я приїду за своїм коштом, сам куплю собі квитки, сам зніму собі там житло. Це все буде на мені, вам просто мене пустить в якесь місце, де є, щоб сіли люди.
Це звучить як сон для людей, які зазвичай займаються такими речами, але так, просто.
Райдер, во!
Я не знаю, чи було колись таке взагалі в історії стендапу, щоб...
Було, я по такому райдеру 5 років назад і їздив.
<laughs> Добре, не в історії, не твого.
Тільки не на благодійні, а на платні <laughs> концерти.
Не...
Сам платив.
Слухай, Феліксе, в тебе була ще одна надзвичайна подія в житті.
Угу.
В тебе був конфлікт з пані Фаріон до того, як це стало мейнстрімом.
О. Це дружні дебати, давайте так.
Як зараз. Дружні дебати, добре, ну ти називаєш це так.
Конфлікт це у неї зараз з СБУ. Со мною у неї були дружні дебати.
<laughs> Ну, давай трошки просто розкажемо. Свого часу пані Фаріон назвала Фелікса жебраком Сум та доконаним рабом. Це була її реакція на твій виступ у Львові. Їй показали, і вона, ну, висловила свою думку, як вона вміє. Після того ти приїхав на її відкриту лекцію і дуже чемно встав, представився з мікрофоном, з повагою, з посмішкою. Ти попросив у неї пораду Як тобі остаточно перемогти в собі раба. Я просто раджу вам це подивитись. Просто забийте там у пошуку Фаріон і Фелікс. Ну, це перше відео, яке вам випаде. Мені просто сподобалось, як вона, сидячи на сцені, коли їй сказали, хлопець приїхав здалеку, приїхав спеціально на вашу лекцію. І, ну, людина, знаєте, відчула, так, таке натхнення, так, дуже приємно.
Розквіла.
І тут <laughs> підіймаєшся ти, я навіть не була впевнена, чи впізнала вона тебе, бо вона ж перше бачила тебе.
Ну, потім вже, коли я проговорив, впізнала, я думаю, да.
Так. Скажи, будь ласка, як у вас зараз з Фаріон? Чий хід? Чи продовжується в неї?
Я забанен в Телеграмі. Да.
Блін.
Після того, як трапився її новий конфлікт, я їй просто... Я не знав, що у мене є контакт Фаріон, я вже забув, що мені колись давали контакт Фаріон в Телеграмі просто. Я колись її давним-давно запрошував, у нас же наче так все чемно було і приємно закінчилось. Вона мені порадила книжку прочитати Івана Багряного, це також з Сумщини, Тигролови він писав, а вона мені порадила Сад Гетсиманський почитати.
Так, ти почитав?
Да, я повністю прочитав книгу. Я, до речі, дуже вдячний їй, тому що книга, правда, ну, і всім вам рекомендую. Це, правда, дуже доречна для сьогоднішніх днів книга.
Сади Гетсиманські. Угу.
І я її колись після цієї лекції запросив на концерт, дав їй запрошення, вона мені нічого не відповіла, я про це забув. Потім я дізнався, що у мене є контакт, і я їй просто вирішив написати подяку після того, як вона, ну, оцей скандал про російськомовних українських військових. Я їй просто подякував, що у мене через її скандал підвищилась монетизація на відео про неї. У мене буде більше грошей, я всі ці гроші потрачу на свого російськомовного батька військового, на його амуніцію. На що вона...
Тебе батько в ЗСУ?
Да, і на що вона відповіла мені, що хай батько нарешті вивчить мову землі, хліб, чиї він їсть. І я їй відповів, ну, щось, опять же, в хорошому ключі, спасибо, не спасибо, конечно, дякую, бо <laughs> якщо я не сказав спасибо, тоді б я ще раніше був забанений. І в результаті вона мене забанила просто. У неї зникла аватарка в Телеграмі, і було написано дуже давно онлайн, вона мене, мабуть, заблокувала.
Ну, будемо вважати, що це твоя перемога. Будемо вважати. На цей час. Ну, можливо, ти і не відчуваєш це як змагання, але це дебати.
Це, Олена, це називається айкідо.
Айкідо переговорів, я знаю.
Да.
Ти
Я силу суперника направив проти нее самой.
проти нього. Так. Ну, це було дуже шляхетно, я хочу тобі сказати. Дуже.
Я хотів сказати, що ти це назвала визначною подією в житті Фелікса. Мені здається, це визначна подія в житті Фаріон, а для Фелікса в нього були яскравіші моменти.
Я в житті... Так, слухай, ну я просто розумію, що стендап побудований так, що ти розповідаєш свої історії, свої роздуми про них. І я не прошу зараз розповісти твої ключові історії, якими ти ділишся на своїх стендапах, бо хочеться прийти і послухати, особливо коли ти будеш у золотому піджаку. Але, можливо, Хоча б якусь історію, можливо, з недавніх гастролів, можливо, ще щось про Херсон.
От про Херсон мене дуже вразила історія. Я там спілкувався з людьми. От просто наскільки це відео з Херсону — це яскравий приклад того, що в комедії і взагалі в гуморі завжди перемагає досвід унікальний. Тобто, якщо чим більше у тебе унікальний досвід, тим ти смішніший відповідно. І люди мені розповідали якісь історії, які я б навіть не вимушений, ну, мені не треба було їх добивати чи докручувати жарти якісь. Це вже смішна історія. Люди, які пройшли окупацію Херсону, вони розповідали, що проїжджали блокпост, їх зупинив російський військовий і сказав документи показати. І вони достали нашу пластикову карточку, документ, паспорт.
Так, айдішку, да. Ага.
Показали цей документ, і військовий не прийняв цей документ російський, бо він стверджував, що вони йому показують не документ, а банківську карточку.
Блін. Ну, серйозно.
Він реально їх убіждав в тому, що це банківська карточка.
Ну так, це він ще дію не бачив. Угу.
Ну от, да, у нього взагалі щось би перевернулося. А й нещодавно про Федю, до речі, наскільки різноманітний буває стендап в Україні зараз.
О, давай.
Розквіт українського стендапу, український стендап-комік Антон Тимошенко збирає Палац України, купа коміків збирають жовтневі, тури, благодійні ініціативи і навіть собачий стендап є в Києві, уявляєте?
Дивись, дивись, він як відчуває, що ти про нього говориш. Так, так. Трохи, трохи шани мені.
Є коміки...
<laughs> Що це означає?
Ні, він що, він в комфорті.
Ага.
Він тепер вас любить.
Ні-ні, а про стендап, собачий стендап.
Собачий стендап.
Да.
Є Свєтка Немонежина, вона, до речі, також з Сум комікеса. І вона вже давно...
До речі, також з Ліги сміху вона, ну якщо що.
Ага.
Світу, мабуть, ви знаєте.
Так, так.
От, і вона зробила таку двіжуху, називається «Собачий стендап». Зараз взимку, мабуть, більш проблематично буде проводити, але влітку в Києві буквально кожні 2 тижні, кожен місяць в скверіках спеціальних проводилися собачі стендапи, куди коміки, у яких є собаки, приходили з собаками своїми, виступали з собаками. А глядачі також приходили з собаками і дивилися на стендап з собаками. Там був кейтеринг для песиків, там була водичка для песиків, фотозони спеціальні для песиків.
Слухай, клас. Ну, ще б хотіла, щоб песикам було смішно.
І, ну, це вони були задоволені точно, тому що вели вони всі себе грайливо. Я не пам'ятаю, чи були кінологи, пам'ятається, навіть колись були кінологи, які контролювали поведінку собак.
Угу.
Але от до чого у нас дійшов український стендап. Буквально декілька років тому єдиний собачий стендап, на який можна було сходити в Києві, це стендап Нурлана Сабурова. А тепер, пожалуйста, можна сходити до собак.
<laughs> Ми зрозуміли, ми зрозуміли. Добре, хорошо, Фелікс. Я знаю, що у стендаперів є певні такі шутки, жарти на захід, фрази на захід, після яких починається зазвичай.
Ну, можна навіть сказати так, стереотипні фрази, з яких починаються жарти у стендапі.
Ага, сетап, типу.
Саме так.
Ми пропонуємо тобі зараз продовжити якби ці фрази.
Так.
На минулому тижні я вперше
На минулому тижні я вперше пішов в цирк, Національний цирк України.
Тому що ти живеш поруч.
Я живу поруч, і ми вже там, ну, 3-4 місяці в Києві, і вирішили, що треба врешті-решт сходити в цирк.
І як тобі?
Це прикольно, дуже пахне.
Що є тварини, да?
А тварини там є?
А?
Є тварини?
Тварини є?
Є тварини, там був тигр, були коні.
Блін, ніяк ми не позбудемось цього.
Ну, да, я сподіваюся, що у них хоча б плюс-мінус там якісь умови, але треба віддати належне, це було там 10% від програми, 90% іншої програми людей мучили.
Давай далі, Фелікс. А ви помічали, що...
Так, <clears throat> ви помічали, що... У вас прикольний цей ковер, килим у вас був Роман Щербан?
Килим. Ага. <laughs> Так,
Да.
Був Роман Щербан?
так.
У нього рівно такий килим в його арт-майстерні.
Це його. <laughs> Ми носимо.
Це його арт-майстерня.
Він просто, ми коли записували з Романом подкаст, ми ще пишемо історичні подкасти, «Комік плюс історик», у нас є така програма.
Ага.
І ми приїжджали, ми любимо запрошувати різних коміків і взагалі просто яскравих відомих людей з різних регіонів, щоб поговорити про історію цього регіону. Тобто, наприклад, коли ми говорили про Закарпаття, ми запрошували Леру Мандзюк. Коли ми говорили про Крим, ми Акіма Галімова, кримського татарина, запрошували. А коли говорили про Галичину, ми могли би запросити Ірину Фаріон, але у мене є певна історія відносин <laughs> з Іриною Дмитрівною, і ми запросили Романа Щербана.
Угу.
З ним записали про історію Галичини офігенний випуск, і там точно такий ковер, він нам його поклав на стіл, бо нам треба було чимось, як типу, простирадло якесь покласти.
Угу.
І він нам просто запропонував ковер, і він офігенно виглядав, і, здається, це він.
Задекорувати, ага.
<laughs> В Кривому Розі я був.
У Кривий Ріг не їздили? І хто там?
Ми не знімали там нічого.
Коміки закінчилися?
Ми просто виступали. До речі, також на початку війни ми там виступали з благодійним концертом, потім ми виступали з платним концертом в університеті, де навчався Володимир Олександрович, я так розумію, і ви ж в одному університеті.
Так, так.
Там нам винесли парту, за якою сидів Володимир Олександрович. Там в коридорі синя пофарбована парта, така дерев'яна.
Там написано, тут був... Просто за якою сидів Володимир. Це будь-яка?
Да. Ну, звісно, бо
І ми прям проходимо, да, і нам жінка, яка приймала нас в цьому університеті, яка надавала нам залу для виступу, вона прям показала, це стіл, за яким сидів Володимир Олександрович. У мене фотка є стіл.
Клас.
До речі, там було дещо нацарапано. Там була нацарапана «Масляков лох».
Ти серйозно зараз? Ну, просто є така парта.
Мабуть, по цьому.
Ну, просто є така парта.
не серйозно, там не лох.
Ну, це да.
Да.
Какой кошмар.
Так, ладно. Давайте. А ви ніколи не замислювалися, що тут можна щось філософське, екзистенційне?
Да.
Ви ніколи не замислювалися, що собаки живуть з зайвим шматком шкіри, бо коли вони народжуються, у них є оця штучка, і мама тягає за цю штучку.
І ніхто з них не йде на кругову підтяжку.
Да. От мама так тягає, а потім воно виростає, дивіться, і ця штука могла б якось розпластатися по організму, щоб у нього більше його не було. А воно все одно отак от є, але вже й не поносиш. Короче, це просто як капюшон какой-то, я не знаю.
Класно порозмовляли.
Прикольно. Так, Фелікс, по-перше, хочемо, щоб ти сказав дати своїх концертів "Золоті стендапи", або пусть хай вони з'являться, може, тут.
Так.
Я 29 листопада виїжджаю, і до 20 грудня у мене кожен божий день концерт. Це 22 концерти підряд, я буду в усіх обласних центрах України.
Та ти що?
Ну, десь я вже був, 18 грудня буде в Києві, я запрошую, до речі.
В Київ. Дякую. Куди? В Жовтневий?
Це буде будинок кіно на Саксаганського в центрі.
Ага.
Це буде концерт на біс, бо в Жовтневому вже був влітку, а це я роблю концерти на біс у мене ще є.
Феліксе, я бажаю тобі вдалого і легкого туру. І нехай, ну, твої глядачі, вони вдячні просто по факту того, що ти приїжджаєш.
Дякую.
Нехай просто після тебе цей шлейф якогось світла, добра, гумору в них затримається і продовжується. Ти робиш найкрутезну просто справу. Ти крутий.
Дякую, дуже, дуже приємно.
Дякую. Дякую. 18 грудня, Київ, я пам'ятаю.
18 грудня.
Дякую тобі.
Дякую. Дякую.
Все, обіймашки. Дякую, дякую.